Сьогодні у випуску спільні навчання українських і словацьких охоронців кордону та як служиться прикордонникам-строковикам на українсько-польському кордоні.
Про це і не тільки, далі детальніше розповімо у випуску. Мої вітання в ефірі проект «Наш кордон» про важливі події, які стосуються українського рубежу. Спільна охорона на українсько-словацькому кордоні. Українські зелені берети разом із словацькими колегами провели навчання із вдосконалення охорони рубежу. Адже уже кілька років триває практика із спільного патрулювання на цій ділянці кордону. Суть цього дуже проста. Прикордонники двох країн разом перевіряють державний рубіж та його охорону. Лише за минулий рік українськими та словацькими прикордонниками здійснено двісті двадцять шість спільних патрулювань, як на нашій території, так і в сусідній державі. Це, зокрема, дало змогу вчасно затримати понад десять нелегальних мігрантів. А протягом останнього місяця на території України спільним патрулем за спробу порушення державного кордону затримано трьох громадян Іраку. Тепер, аби ще більше налагодити співпрацю, українські та словацькі охоронці кордону провели кількаденний тренінг, де, зокрема, дізналися про повноваження правоохоронних органів та досвід охорони кордону. Варто додати, що спільне патрулювання кордону українські прикордонники проводять на окремих ділянках з Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Румунією та Молдовою. Далі розповімо про затримання порушників та знайдену контрабанду на кордоні за минулий тиждень. Тютюнові контрабандисти не припиняють свій промисел і продовжують свої спроби незаконно перемістити через кордон сигарети. Одразу дві спроби зелені берети мостиського загону вивели на українсько-польському кордоні. Так, у пункті пропуску Краківець охоронці кордону знайшли у мікроавтобусі мешканця Львівщини понад дві тисячі пачок сигарет. Контрабандний товар чоловік приховав у подвійній стелі та днищі свого транспортного засобу. А в іншому випадку теж у мікроавтобусі українець перевозив понад двісті пачок. Тютюнові вироби водій намагався перевезти до Польщі у паливному баку. Знайдену контрабанду довелося вилучити співробітникам митниці. Крім того, за приховування контрабандного курива водії позбулися своїх мікроавтобусів.
Контрабандні тютюнові вироби у мікроавтобусах цього тижня виявляли і на Закарпатті. Так, через пункт пропуску Тиса молдованин намагався перевезти у своєму транспортному засобі майже двісті п'ятдесят пачок сигарет. Іноземець заховав цигарки у передній стійці мікроавтобуса вартістю понад півмільйона гривень.
В іншому випадку зелені берети виявили контрабанду у мікроавтобусі двадцятидворічного жителя Сумщини. Водій для переміщення сигарет до Угорщини у своєму транспорті обладнав спеціальні тайники. Загалом у сховках під пасажирськими сидіннями мікроавтобуса знайшли понад чотириста п'ятдесят пачок тютюнових виробів. У цих двох випадках автомобілі і знайдені цигарки конфіскували. Тютюнові контрабандисти все частіше починають використовувати залізничний транспорт для свого незаконного бізнесу. На Львівщині в пункті пропуску для залізничного сполучення Мостиська під час огляду вантажного потягу, яким перевозилась за кордон залізна руда, прикордонникам довелося викопувати контрабанду. Всього після тривалих розкопок з вантажного вагону вилучено три тисячі пачок цигарок різних марок. Тим часом із закарпатським зеленим беретам довелося зайнятися розкопками у залізничному пункті пропуску Павлово. Під час огляду вантажного потягу, що прямував з Кривого Рогу до Словаччини, прикордонний наряд спільно з митниками виявив тридцять ящиків контрабандних цигарок, прихованих в залізорудному окатиші. Пакунки тютюнових виробів без акцизних марок контрабандисти упакували у чорну поліетиленову плівку та заховали під шаром руди у трьох вагонах потягу. А кількома днями раніше у цьому пункті пропуску прикордонникам вдалося знайти аналогічну контрабанду. п'ятнадцять тисяч пачок цигарок білоруського виробництва добули під час розкопок руди. А от на Буковині контрабандисти самотужки намагалися переправити сигарети до Румунії. Під час перевірки прикордонний наряд відділення інспекторів Нижні Петрівці виявив поблизу кордону групу невідомих осіб. Чоловіки несли на собі в бік Румунії ящики із сигаретами. При спробі затримати правопорушників ті вдалися до втечі, залишивши товар. Враховуючи значну відстань між порушниками та нарядом, останнім вдалося втекти. Понад п'ять тисяч пачок сигарет передали компетентним органам. А на Волині зелені берети львівського загону затримали порушника та викрадений автомобіль. Охоронці кордону відділення інспекторів прикордонної служби Пархоменкове виявили чоловіка без документів неподалік кордону з Польщею. Затриманий зізнався, що є жителем Володимир Волинського. Згодом, неподалік місця затримання, прикордонники знайшли покинутий автомобіль, яким ймовірно дістався до кордону затриманий порушник. Тепер усі обставини з'ясовують правоохоронці.
Військовослужбовці строкової служби на захисті українського кордону. Із наближенням чергової призовної кампанії ми розповімо вам про кількох строковиків, які до війська прибули ще восени. Відтоді молоді хлопці вже звикли до свого нового життя та до форми, тож тепер активно залучаються до охорони державного кордону. Далі у сюжеті про прикордонників-строковиків, які несуть службу на українсько-польському рубежі.
Борис уже понад три місяці як прикордонник. Одразу після призову потрапив у навчальний центр в Оршанці, а нещодавно його перевели у Раву-Руську. Тож хлопець тепер службу продовжує безпосередньо на українсько-польському кордоні. Він зізнається, за цей час уже неабияк змінився.
Прийшла повістка, погодився, там, посовітувався з батьками, з дівчиною, вирішив, що треба. На роботу буде краще десь легше устроїтися.
Ну, то й взагалі армія зробить хоч трохи чоловіка мужнім. Армія учить більш витриманішим, здержаним.
За час служби на кордоні Борис неодноразово залучався до затримання та виявлення порушників.
Недавно на правому фланзі то одесита, він, його побачили на цьому, на, на кордоні, на К С С. То теж було затримання, ми участвували в групі реагування, виявляли сліди.
Прикордонники-строковики роблять чималий вклад у охорону мирного кордону України та виявлення правопорушників на рубежі. Владислав після призову міг би обирати, де проходити службу – у Нацгвардії чи у прикордонній службі. Хлопець обрав останній варіант, адже, зізнається, хотів, так би мовити, подальше від дому. А тепер про свій вибір не шкодує, адже розповідає, служба неодноманітна.
Визвали в воєнкомат, вручили повістку. Ну, а там далі. Дали вибір. Або Нацгвардія, або прикордонна служба. Вибрав прикордонну службу.
А власне чого?
Ну, далі поїхав би. А Нацгвардія, то там, ну, близько. А в Києві, ну, в Києві б служив би тільки. Патрулюємо державний кордон. Потім група реагування, чатові, охороняємо військове містечко. Перевіряємо, чи не було незаконного перетину державного кордону, або чи в цей момент, як ми патрулюємо, немає.
Минулого року ряди прикордонників поповнювали новобранці з весняного та осіннього призову. Вже цьогоріч призовна кампанія розпочнеться у квітні та триватиме по червень, а до армії кликатимуть чоловіків віком від двадцяти до двадцяти семи років.
А у наступному сюжеті ми хочемо нагадати вам про особливість перетину українсько-польського рубежу без додаткових зупинок для проходження перевірки безпосередньо на кордоні.
Нещодавно в Укрзалізниці заявили, що найпопулярнішим закордонним маршрутом є швидкісний поїзд «Інтерсіті», який прямує з Києва до польського Перемишля.
Увага, пасажири, хто здійснював посадку по станції Львів, будь ласка, приготуйте свої проїзні документи та документи, що засвідчують вашу особу, для перевірки стюардом.
На такій популярності потяга позначається і зручність для пасажирів у перетині державного кордону. Бо якщо в автомобільному чи пішому пункті пропуску подорожнім доведеться вистояти у чималій черзі, то на потязі вони починають проходити прикордонний контроль з львівського вокзалу.
В потязі ми пропуск, контроль осіб здійснюємо такий же самий, так само здійснюється, так як і в автомобільних пунктах пропуску, без різниці. Такий самий, але Для пасажир в цьому зацікавлений контролі, тому що він знаходиться на своєму місці, він не стоїть ні в черзі і він проходить його дуже-дуже швидко. Просто лише надає паспортний документ, ну і все, це займає навіть декілька секунд, навіть не хвилину часу.
Перевірку документів під час руху потяга від Львову до кордону з Польщею здійснюють прикордонники львівського загону.
Під час перевірки, коли підходимо до пасажира, звичайно, просимо в нього паспортний документ, здійснюємо ідентифікацію, візуально перевіряємо документи. І потім за допомогою ось таких терміналів ми здійснюємо оформлення ну, особи.
Не покидаючи свого місця у вагоні, пасажири проходять усі види перевірки. Одночасно, завдяки таким переносним мобільним терміналам, зелені берети перевіряють, чи часом пасажир не перебуває у розшуку та не має заборони на перетин кордону.
Проводиться ідентифікація, потім паспорт за допомогою такого термінала, і тут є щитувач, так він вставляється, і тут вже відразу з машинощитуваної зони щитується інформація, прізвище, ну і фотокартка, якщо це біометричний паспорт. Ми хіба тільки просто потім ось так ще перевіримо, щоб то все, ну, переважно у всіх випадках він зчитує правильно. Дуже рідко ж там може щось буква якась не така бути. Часу це займає дуже мало, і тут, відповідно ж, відразу під час того, коли ми натискаємо оформлення, відбувається перевірка даного громадянина по різним базам даних. Якщо, наприклад, має заборону, то воно відразу і виб'є індекс.
Прикордонники зізнаються, порушники у потязі трапляються вкрай рідко, але пильним потрібно бути завжди. До прикладу, цього року всього лише один пасажир намагався перетнути державний кордон без документів. Але загалом зелені берети нагадують, щоб вас, як то кажуть, не зняли з потяга, треба мати закордонний паспорт і ті документи, які необхідні для перевірки та дозволу в'їзду на територію Польщі. До слова, польські прикордонники здійснюють контроль так само під час руху потяга. Тож подорожні з легкістю можуть розрахувати свій час та за розкладом добратися до Перемишля.
З першого січня дві тисячі вісімнадцятого року потяг Інтерсіті Плюс перетнув державний кордон тисячу двісті вісім разів. І на ньому прослідувало понад чотириста тисяч осіб. За цей період було не пропущено через державний кордон сто тридцять п'ять осіб, виявлено трьох осіб з недійсними паспортними документами, одна особа без документів, складено сорок шість протоколів про адміністративні правопорушення та у двох випадках виявлено товари та предмети, які заборонені для переміщення через державний кордон, а саме медпрепарати та тютюнові вироби.
Тютюнові вироби та приховані заборонені речі у потязі шукає прикордонниця Надія разом зі своєю чотирилапою помічницею. Тут потрібно оглянути всі конструктивні порожнини, аби часом десь не приховали контрабанду. Челі вільно прогулюється вагонами у пошуку прихованих заборонених предметів. Надія зізнається, що її помічниця вже стала улюбленицею подорожніх, особливо дітей, які часто запитують, чи можна погладити собаку. Та навіть попри таку увагу від пасажирів, Челі не забуває про свій основний обов'язок.
Для повної перевірки документів та огляду потяга зелені берети мають всього годину. Саме стільки часу Інтерсіті прямує з Львівського вокзалу до технічної зупинки перед кордоном в Мостиська другі. Але цього разу прикордонники виявили порушника, точніше, пасажирку з п'ятирічною дитиною та неправильно оформленою згодою батька для виїзду за кордон.
Під час оформлення було виявлено маму з дитиною, у якої було доручення, але у ньому не було вказано про те, що вона може перетинати, що вона супроводжує свою дитину. Батько вказав в цьому дорученні, що тільки він може бути супроводжувати цього, цього хлопчика. Ні, вона, на жаль, не змогла. Ми її зняли з потягу, направили її на Шегині, де вона буде очікувати батька, який приїде з Кракова, і вони разом зможуть перетнути державний кордон.
Аби таких ситуацій не повторювалося та не доводилося, як то кажуть, знімати людей з потяга, прикордонники нагадують про необхідну наявність для подорожніх усіх документів для перетину кордону, особливо для тих, хто подорожує з дітьми.
Якщо перетинають обоє батьків, то їм не потрібно нічого. Якщо перетинає один з батьків, то потрібно доручення від іншого, або, які, або інші документи, які встановлені законодавством.
Перевірка документів пасажирів відбувається під час руху потяга по обидві сторони кордону, тож чи не основною перевагою для подорожніх є зручність перетину державного кордону. Відповідно, аби подорож не закінчилася перед кордоном, пасажирам, окрім квитка, потрібно мати всі документи, які дозволяють безперешкодно потрапити з однієї країни в іншу. А вже зелені берети самі підійдуть до вас, аби перевірити їхню наявність та справжність.
І це вся інформація, яку ми підготували для вас у цьому випуску проекту «Наш кордон», де ми розповідаємо про життя та службу тих, про кого кажуть, перші на захисті, як на мирному західному, так і на стривожному війною східному кордоні. До нових зустрічей!